Усім привіт, друзі! Сьогодні в мене в руках Oscal Pad 10, бюджетний планшет від дочірньої компанії Blackview Oscal. І ми подивимось, за рахунок чого здешевлений цей планшет, чому він дійсно коштує дешевше, ніж аналоги від компанії Blackview. Коротше, давайте про все по порядку. Поїхали. Посилання на AliExpress буде в описі. Тож все-таки за рахунок чого здешевили Oscal Pad 10? По-перше, в комплекті немає чохла книжки, яка є у всіх планшетів Blackview. По-друге, корпус у нас пластиковий. І як я вже казав на розпакуванні, мені не подобається, як реалізували тут камеру. Ну, це трошки по-старомодному, можна так сказати. Товщина планшету всього 8,9 мм, а вага його складає 536 грамів. Тобто не важкий, доволі компактний, але знову ж таки по відчуттям, ну, це пластик. Цей планшет темно-сірий, є ще сільвер, а є також зелений колір. Зелений, як на мене, виглядає дуже яскраво, цей більш здержано та класично. Із модулів на корпусі є 3,5 мм роз'єм для навушників, кнопки блокування, регулювання гучності, динамік, Type-C для зарядки і, звичайно ж, два динаміки. Я прямо зараз пропоную вам послухати, як вони звучать, а від себе хочу сказати, що звучать вони дуже простенько, але, звичайно, ефект стерео відчувається. Ну і далі давайте поговоримо трошки про залізо. Цей планшет підтримує дві сімки або одну сімку і картку пам'яті. Щодо ємності акумулятора, тут 6580 мАч, і так, серед планшетів Blackview та Oscal це найменший показник. Працює планшет, ну, класичні 4-5 годин при активному навантаженні. Якщо говорити про швидкість зарядки, то вона тут досить простенька. Більше 2 годин треба, щоб зарядити цей планшет. Якщо бути точнішим, то більше 2,5 годин. Працює Oscal Pad 10 на процесорі Unisoc T606. Ось що він показав мені в Antutu – 232 тисячі балів. Тут також 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 постійної. Але насправді, що хочеться від себе відмітити, те, що у використанні відчувається, що цей планшет все-таки трошечки більше підтуплює, ніж аналогічний планшет від компанії Blackview. Ну, так як, звичайно, буде він дорожче коштувати, але все одно по факту відчувається, що цей планшет більш дешевий. І це не обов'язково погано, тому що, наприклад, деяким людям навпаки треба щось аби подешевше, а тут вам і 10 дюймів, і непогана продуктивність, тобто для якихось програм, навіть для асфальту 9 вистачає цього заліза. Тож давайте зараз я вам це і продемонструю. Ось вам і приклад асфальта 9. Це, звичайно ж, самі мінімальні налаштування. Тут з більшими налаштуваннями робити нічого. І якщо в цілому подивитись на картинку, то зрозуміло, що тут 60 Гц дисплей, тут не сама дорога IPS-матриця, тому це також дає свій, можна сказати, негативний ефект від сприйняття картинки, але по факту продуктивності самої системи тут досить вистачає. І як бачите, грати можна.
До речі, щодо автономності, якщо дивитися YouTube відео з цього планшету на максимальній яскравості з вімкненим звуком, то він працює 5,5 годин. Показник максимально стандартний, нічого не можу сказати хорошого, нічого поганого, класичний, як у більшості, в принципі, планшетів Blackview ми бачимо з подібними акумуляторами. Ну а що стосується деяких моментів використання планшету, те, що я казав, що система місцями підтуплює, наприклад, ви сидите на YouTube і хочете опустити шторку меню, і що ми бачимо? Ми бачимо, як вона у нас підтуплює. Хоча в цілому це не так критично, як при першому запуску планшету, але в цілому ці підтуплювання вони присутні. Якщо ми говоримо про дисплей даного планшету, то це класичні 10,1 дюймів, Full HD+ роздільна здатність. І перше, що я помітив зразу при розпакуванні цього планшету, це те, що матриця тут якась не сильно контрастна. Тобто тут зображення якесь трохи сірувате. Я думав, що це від кутів огляду залежить, але ні, навіть коли ти прямо дивишся під кутом 90 градусів на зображення, воно все одно тобі здається якимось не таким контрастним. І оці ось чорні полоси, які на відео, наприклад, є, вони дійсно тут прям видно, що вони сірого кольору. Виходячи з цього, я можу зробити висновок, що дійсно на планшетах Tab 12, Tab 13, Tab 15 від Blackview матриці все-таки трохи краще стоять, ніж в Oscal Pad 10. Але чи помітить це класичний звичайний користувач? Я думаю, ні, насправді не помітить. До речі, про дисплей хочеться побільше поговорити, тому що все-таки планшет бюджетний, але цікаво подивитись, що ж тут за дисплей. Цілих 10 дюймів, наскільки він хороший. Те, що він трохи сіруватий, це я вам уже сказав. Але тут розпізнається досить непогано 10 дотиків одночасних. І якщо говорити про сенсорний шар, то в цілому мені сподобалось, тому що зараз я вам покажу, як цей планшет у нас малює в програмі Paint. Тобто, якщо ми хочемо робити якісь плавні рухи, то в нас це вийде. Тобто, бачите, у нас палець не переривається, все чітко відмальовується, лінія ніде не обривається. Ось такий вам ще один міні-тест, щоб подивитись, як планшет себе поводить. До речі, одна цікава штука, на яку я звернув увагу, це ПК-мод. Він є на планшетах Blackview останніх поколінь, і також він є на Oscal Pad 10. Опускаємо шторку меню і знаходимо режим ПК. Нажимаємо «Увійти», і ми переходимо в режим персонального комп'ютера. Як це виглядає? Ми отримуємо робочий стіл як на ноутбуці, як на комп'ютері, тобто тут ось у нас меню пуск, там де всі додатки в нас відкриваються. Тут ми маємо меню практично як в операційній системі Windows. Дивіться, тут можна міняти розмір вікон, можна їх відкривати фактично безліч. Тому це зручно. Ви можете відкрити YouTube, можете відкрити якийсь документ читати, або в месенджері, наприклад, якомусь переписуватися, а тут у вас поруч будуть ще якісь додатки, які вам потрібні. Або, наприклад, можна відкрити Viber, Telegram і відкрити YouTube. Тобто, ну, зручно. Не тільки для якоїсь роботи, а й для мультимедійних цілей більш ніж зручно. Як вийти з цього ПК-моду? Заходимо знову ж таки в ті самі налаштування і просто вимикаємо режим ПК. Все.
А ось якщо про камеру говорити, то тут в мене є декілька моментів, якими хотілося б з вами поділитись. Давайте розкажу. Зразу ж про неприємне. Всього два режими знімання, але це таке, це планшет, я не думаю, що вам треба тут їх безліч. Так, тепер з приводу відео. Заходимо в налаштування, бачимо, що 1080p у нас максимально можна знімати. Заходимо в самі налаштування і, звичайно ж, тут немає ніяких у нас стабілізації і тому подібного. Але заходимо от сюди. Ми бачимо, що у нас планшет може знімати в 30 кадрів на секунду, так? Так, але що отримуємо по факту? По факту, якщо подивитись файл, відзнятий відео, я ще на розпакуванні казав, і от дивіться, чомусь таке відчуття, що тут явно не 30 кадрів, ну дуже плавно все рухається. І насправді так і виявилось, тому що реальний фреймрейт тут 46 кадрів на секунду. Я не знаю, це не 60, це не 30, не 24, а 46 кадрів за секунду. Тобто воно, бачите, як плавно знімає. Можливо, комусь це і сподобається, але для мене просто не зрозуміло, чому воно саме так. Автофокусування працює не досить швидко, але воно тут є. А що стосується фото, то фото тієї якості, якої ви і очікуєте від схожого планшету за 100 з лишнім доларів. Давайте подивимось приклади, і ви самі все зрозумієте.
Це у нас Oscal Pad 10 так знімає відео. Приблизно ось так.
Тож, для кого планшет Oscal Pad 10? Я думаю, що він для тих людей, які дійсно не хочуть переплачувати, наприклад, за той же Blackview Tab 15, чи за Tab 13, чи за якийсь Lenovo і так далі. Я думаю, це для тих людей, які хочуть за мінімальні гроші отримати великий дисплей, просто планшет з хорошим восьмиядерним процесором, на якому можна відкрити Viber, відкрити якийсь документ, відкрити якісь додатки для навчання своєї дитини і так далі. Тобто це максимально простий планшет, дійсно, як можна сказати, без передплат. Тут немає чохла в комплекті, але хотілося б його, звичайно, бачити. Тут трохи не такий дисплей, як у конкурентів від компанії Blackview, або ж в партнерів, можна так сказати, але ціна дійсно трохи дешевша. Я вдячний всім за перегляд цього відеоогляду та прошу вас підписатися на цей канал. Тут виходить багато цікавих оглядів, особливо захищених смартфонів, новинок. Купити в Україні, до речі, смартфони захищені можна в моєму онлайн-магазині twagday.com.ua. Посилання також в описі. Ну а це був Oscal Pad 10, бюджетний смартфон, посилання на нього на AliExpress також в описі. Всім гарних смартфонів, планшетів та взагалі в цілому хороших гаджетів і мирного неба. Бувайте!